Страшна звістка про загибель ще одного захисника України знову надійшла до нашого краю. 30 червня в районі населеного пункту Кремінна внаслідок артилерійського обстрілу загинув житель села Сасенівка Владислав Живило. Скорботний мітинг з вшанування пам'яті нашого земляка Владислава Живила оголошується відкритим. Народився Владислав 17 червня 1997 року в селі Вечірки на Пирятинщині. У 2012 році закінчив Сасенівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. Далі здобув фах слюсаря та тракториста-машиніста у Дігтярівському професійному аграрному ліцеї. Потім була строкова служба в лавах Збройних сил України. Після повернення юнак працював у товаристві з обмеженою відповідальністю ПКЗ «Агро». Пізніше був охоронником у фірмі товариства з обмеженою відповідальністю «Хорс Сек'юріті». З початком повномасштабного вторгнення Росії був призваний на захист батьківщини 30 березня 2022 року. Службу старший солдат Владислав Живило проходив у лавах Національної гвардії України. Був навідником-оператором батальйону оперативного призначення. Висловлюємо щирі співчуття та низький уклін родині загиблого. І знову війна вділа в чорну хустину. І б'ють дзвонарі у набат. Поліг у бою за свою батьківщину відважний герой, друг і брат. І ще одну долю, і ще одну радість розбили прокляті ординці. І точить у серці глибокую рану, і смуток жалем наодинці.
Сльозою з осколків стікає в ту рану, її заживити не в силах. І від слів тих пекучих, що ти пішов рано, аж кров стигне в втомлених жилах. Чому так судилось? Чому не зберігся? І тисячі, сотні чому? За волю боровся, наш славний земляче, ти гнав ту прокляту чуму. Несуть побратими під жовто-блакитний, під сурми, під качу твій хрест. Ти нас захищав, ти стояв непохитно. Герою і слава, і честь. До слова запрошується секретар міської ради Сергій Пазюк.
Шановна громада, знову у наш дім прийшло горе. Постукалося страшною звісткою в наші серця. Молодий хлопчина, у якого все життя ще попереду, міг би жити та жити, міг би любити, міг мріяти. Але війна забрала його від нас, забрала його від батьків, від родини. Боляче говорити ці слова, а як батькам от відчувати оцю втрату своєї дитини? Це неправедно, неправильно, що батьки хоронять зараз своїх дітей. Але у нас триває війна, триває безжалісна. Війна безжалісна. Війна, яка забирає наших дітей, яка забирає наших батьків, онуків. Ворог підступний. Ворог хоче знищити все українське. Ворог хоче стерти з лиця землі все нашу Україну. Але от завдяки таким героям, таким бійцям, які на полі бою виконують до останньої краплі крові свою військову присягу, наша країна відбувається, наша країна живе. І я вірю, що вона буде жити. На жаль, такою ціною, але це ціна за наше життя. І наш з вами святий обов'язок оцих нащадків, які залишаться після цієї страшної війни, пам'ятати про кожного, про кожного, хто віддав своє життя за суверенітет, за майбутнє, за нашу Україну. Вічна слава герою, вічна пам'ять герою, а батькам прийміть співчуття. Вічна пам'ять. Але все одно я завжди закінчуюся слова, як би не було. Владислав віддав своє життя за Україну. Тож, слава Україні!
Слово надається військовому комісару підполковнику Олександру Грицуну.
Знову тяжкий сум і біль в нашій громаді. Знову не зі щитом, а на щиті повернувся наш герой-земляк Владислав. На жаль, клята війна продовжує забирати найкращих наших синів. Владислав один із перших став на захист нашої батьківщини. Заради нашого майбутнього. Вічна слава, низький уклін герою земляку Владиславу. Герої не вмирають.
Слово має староста Сасанівського старостинського округу Віктор Скорик.
Тяжкою ціною дається перемога, але хочу висловити слова вдячності сім'ї покійного за те, що виховали гідного героя, за те, що правильно виховали, ростили. Вічна шана. І вічна слава герою, і слава нації!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.